О! Одна відкриє двері. Тут купа пацанів. Тут купа пацанів. Здоров, хлоп, здоров. А ну йдем, зайдем.
Добре.
Добре, добре. Та вроді нормально летиться. О, 97. Опа. Там якийсь бос відкрився, може. Так, це ми теж не грали, але що тут? О! Чуєш ти, відьмак? Тікай геть звідси, бо я вже тут, тікай. Дивись, ще й заборов його. А, і знов на той корабель. Аби йому добре було, я його колись догоню. Давай, давай, давай. Опа, о! Так, муха сюди. Чекай, муха. О, зараз я тебе рятую, почекай. Що таке? А, я вже доганяю. Yes! Диви! Ура, врятував. А диви, він назад прилетів. Хочеш битися чи що? Що сказав? Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Rayman Легенда. І так, дивіться, у нас вже 87 700. Ще багато так треба, так, тут 50-ка. Тут щось ми мало назбирали, лише 16, давайте. Подивимося, що у нас тут. А ні, є. О! Одна відкриє двері. Тут купа пацанів. Тут купа пацанів. Здоров, хлоп, здоров. А ну йдем, зайдем. Тут вроді новий скін має бути. Чи ні? Так, тут раз, два. Можна, в принципі, пройти і це відкриється. Ну давайте. Буде новий скінчик. Є. Так, чекай, літати. Ага, все понял. Добре. Добре, добре. Та вроді нормально летиться. Добре. А це що за штука? А. Добре, добре. Тихо, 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 тихо. А тут? Оп, стоп. Стоп, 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 не спішимо. Якщо тако вниз просто падати легенько, то нема проблем. Тихо. О! Це що? О! Тихо. Так, того звільнив, добре. Але я думав, що я не встигну.
Тихо. Добре. Задалеко полетів, то почекай. Є, другого звільнив. Ще одного. Добре, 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 тихо. Добре, <laughs> якусь бомбу поставили там. О, здоров. Yes. Просто трьох звільнили. Красавчики. Ні, ну це було насправді взагалі не складно. Бронза. Срібло. Листок. Ну, золото ми не доберемо, там ми мало очок не збирали. Але головне, що всіх звільнили і всі довольні. І новий скін у нас є тепер. Давайте, покажіть мені той скін. А от весь відкрився. Знімайте бігом. А чого не відкрився? Мов відкритись. Бігом відкривати. Є. Ура! Що там? Нормас? Опа. Вона знов туди залетіла. А на що ти туди залітаєш? Ні-ні, назад, назад, ей. Restart level, exit level. Yes. Взяла, залетіла. А треба скін взагалі-то поміняти. <laughs> Свій ліпше забрати. Так, добре, пацан. А тут я не понял, тут що, нікого не звільнили? Я хочу Реймена. Ну, вона зразу застрибує туди на картину. І я не можу нічого зробити. Я вже тут був і я вже тут все пройшов. Exit level. Yes. Вона мені щось взагалі не подобає. Але ні, вроді б'є там мечем. А я привик до Реймена, значить буду грати Рейменом. Лиш би ми не забули, як туди піти знову. Так, добре, пішла вона сюди. Вертаємося назад. Або геройс тут. Нас тут взагалі багато сі повідкривало. Давай. Чікс. Єгу, погнали. Добре, ну тут території, тут реально можна просто заблудитися. Так, 19 ми тут були, добре. Давай, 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 пацани, здорово, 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 купа друзів має. Тихо, тихо. Опа! Тут ні одного не врятували, ми це, походу, не грали. А зараз саме час. Так, ну що, муха буде? Чи не буде мухи? Оу, диви, я до гори заскочив. Так, чекай.
Добре. Тихо. Перелітай. Добре. Можна було до гори залетіти, може там щось є сховано. Є, одного врятували, оце? Добре, що туди залетів. Є, двох за раз, двох за раз. Так, а там якийсь прохід, видите? А що, туди не можеш зайти? А може і не можеш. Є. Так, чекайте, давайте я йду знизу. Подивлюся. Добре. Того можемо не чіпати там зверху. Давайте, очки збираємо всі. Де я? О, збирали всі, але не збирали. Оп, оп, оп. Набив, диви, там якийсь гриб. А ну йдемо подивимось, що то за гриб. Падай, падай. Реймен, тримайся. Добре, добре, добре. Добре. Здоров. А що тут таке було? Сила, я думаю, якесь щось серйозне. Нічого серйозного, могли не вертатися туди. Добре, летимо вперед. Опа. Добре. Тихо. Оба. Добре. Тихо. Добре, цього забрав, цього забрав, цього забрав, цього забрав. О! Майже всіх забрав. О! Тихо, забираємо. Заберемо то чи не заберемо? Може і не зможемо, але постаратись треба. Я забрав. Оце ми молодці. Тихо. Так, о, диви, там зверху щось є? Диви! Добре, що туди зайшов. Ми вже трьох врятували тут. Тихо, бабачка якась пала. Опа! Є, якого здоровило завалили. Тихо. Добре. О, там знизу хтось є. І там, бачите, далеко десь. Назад. Чотири. Чотири врятували. Назад, очки. Ладно, біжу вперед. Оце що за гриб? А, цей гриб вроді піднімає нас до гори. Так, ми там знизу врятували? Чи воно нам не зарахувало? А, зарахувало, добре, врятували. Так, вниз.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тихо. О! А, во, ми туди полетіли. Добре. Добре. А як назад звідси втекти? Дивись, то зверху я не можу достати.
Ага, достали. Добре. Диви! Оце рятуємо. Всіх підряд. Чуєш ти? А він капець мене вдарив сильно. Я не очікував цього. Такого удару підступного. Так. Добре. Давайте. Добре, добре, добре. Так, треба думати, що з тим здоровилом робити. Він непростий. Чекай, бо він не то, що непростий, він ще й дуже злосний. А, я ще й впав. Зараз, зараз, зараз. Перший раз так гарно вийшло. Добре, добре, погнали. Добре, копійку забираємо. Та, якщо є можливість її забрати, то давайте заберемо. Давай, давай, давай. Є, добре. Назад. Добре. Є. Цього звільнили, вообще файно. Так, тихо, тихо, тихо. Добре, що з цим робити? Як його перестрибнути? Диви, диви. Ху, просто тако вдарили і тікаємо геть. Він якийсь дуже злий, мені здається. До гри ми не полетимо, нам треба якось вниз перелетіти. Так, цього нагнали. Опа! Дивіться, що в нас є. А! Майже вдарив, чекайте. Ми мусимо. Є. Добре, догори. Того набили. А де король? Туди ще має бути король і королева, де вони є? Так, це набили. Ну ладно, біжимо вперед. Трошки не долетіли. Нічого страшного. Ми якраз звідси. Нормально догори. Цього набили. Це набили. Є, застрибнули. А! Я його вдарив і впав вниз. Але ми звідси починаємо, це добре. Так, що там до гори? Не можеш залізти? Значить, нам потрібно тут летіти. Цього набили. Так, до гори не залізу. Давайте тут. Тут очки тим більше є. Добре.
<gasps> Трошки не долетіли, трошка. На. Так, тут гриб, він не кине аж туди. Ну то най кидає, давай. Бу, є. Ой-ой-ой. А це що таке? Тихо, тихо. Воу! Давай, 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 давай. Добре, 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 бігом. Тут треба робити все дуже швидко. Так, чекай, там був. Давай, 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 вперед, вперед. Той, напевно, впав. Ай, не достали до того, це капець. О, це залізло до гори. Шкода, що того не достали. Скільки ми не врятували? Одного простого і короля і королеву. Якраз тут би ми врятували цього малого. Ну, але і так нормально. Скільки там? 4, 7 вроді спасли. Срібло. Квіт. Ага, майже, майже до листка дійшли, майже. Нічого страшного, і так нормально. Нині хоч до сотки нам дойти. А ціла гра то 700. Я-є-є, ти ще грати і грати. Пацани, веде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, 97. Опа. Там якийсь бос відкрився, може. Так, це ми теж не грали, але що тут? Дивіться, муха намальована, значить буде муха. Є, ще взяв ХП. Є, погнали. Тихо, тихо. Добре, зразу звільнили одного. Добре. Муха, сюди. Давай, давай. Молодець. Оце муха. А, ти хто такий? О, що за око? Нічого собі. Якийсь таємний прохід, а назад можеш вийти? Ага, і назад можеш вийти. Ну ладно, заходимо туди. Я думав, що то не можеш буде вийти. О, муха, чекай. Тихо, де є? Ага, я тут. Цього звільнив. Почекайте, бо я не знаю, що далі. Як мені до гори залізти? А, все, я поняв. О! Чуєш ти, відьмак? Тікай геть звідси, бо я вже тут, тікай. Дивись, ще й заборов його. А, і знов на той корабель. Аби йому добре було, я його колись догоню. Муха, рятуй.
Добре. Так, почекай, з цього боку ми, в принципі, можемо до гори залізти. Якщо і туди, туди, і туди. Ну давай. Але якщо я не можу туди заскочити? Як мені до гори заскочити? А, я ж знаю як. Чекай. Напевно. Ай, не достаю. Чекай. Чекай, чекай, ще раз, муха. Давай, муха. Є, доскочили. Заходим, там точно є король. О, муха. Муха, повертай. Давай. Так, щоб я туди проліз. Добре. Чекай. На кактус нечайно став. Дивись, знов звідси. Та то ж дуже важко. Чекай, я зараз в самий низ впаду, і тоді вже буде сила. Так, нам треба туди. Давай. Вколовся. Ви прикидаєте? Ай, не достав. Ще раз. Ну, майже. А як я перший раз достав? Дивись, я мав би зловити. Недобре. Так, чекай, чекай, чекай. Спокійно. Міліметр. Виділи? Ще раз міліметр. Як я перший раз достав? А, все, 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 погнали. Так, обережно, бо ми будемо кожен раз туди застрибувати. Так, перекрути мені. Давай тако, отако. Чекай. Тихо. <gasps> Трошечка. Ага. Хто казав, що буде просто? Просто тут не буде. Є, добре, що зразу застрибну. То треба мені летіти і щоб він крутив. Давай, муха. Добре. Йой-йой-йой. Фу. Врятували. Насправді було дуже легко. Але до того треба було додуматися. О, хпшку дав, дякую, дякую. Все, погнали далі, погнали далі, далі, далі. Хто тут у нас? Де той відьмак? Ми його маємо догнати. О, привиди ще й. Муха, а муха що має тут робити?
Давай, муха, сюди. Давай, давай, давай. Опа, о. Так, муха сюди. Чекай, муха. А, я хочу ту штуку звільнити, почекай. Є. Добре, нам до гори залізти. Є, залізли до гори. Є, звільнили. Красота. Yes. До гори. Є. Подуло. Просто вообще ідеально все робимо. Тихо. Так, добре, муха сюди, туди. Того набили. Того набили. Скільки ми вже врятували? Дивись, ми тут дуже багато рятуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вже врятували. І ми ще не дійшли до кінця. Може, ще того догонимо? Давай, давай. Давай, давай, давай. Ой. Добре. Є, піднялися. А того як? Давай, давай. А! О, тут дуже важко. Дуже важко, щоб того врятувати, а я його врятувати хочу.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ай-яй-яй-яй, диви. Двоє взяли і мене набили. Погнали, пон. А! Сам вдарився, сам вдарився. Добре, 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 добре. Добре. А що таке? А, око відкрите було. Бив добре було. Все так гарно пролетіли. Добре. Поворот. Яй-яй-яй. О, зараз я тебе рятую, почекай. Що таке? Ха, я вже доганяю. Yes! Диви! Ура, врятував. А диви, він назад прилетів. Хоч битися чи що? Що він сказав? А, втік. Рано чи пізно ми його догонимо. Дивись, всіх, крім королеви. О, це гарно. Може, навіть золото дадуть. Бронза є.
Срібло є. Листок. Два очка не стало, чи скільки там? Майже, майже. Але багато, багато звільнили. Вже сотку точно будемо мати. Може навіть і більше, ну. Тут дуже багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Яй-яй-яй. Дивись, купа їх тут. 106. Ай, тут 115 треба. А це що таке? Це якийсь дуже сильний, диви, четвертий рівень складності тут. ХПшку 6 взяли. Так. Ого, диви. Тихо, тихо. А, то він мені дав, я можу бити. Чекай, як то бити? Ага, поняв. Того звільнив, добре. А ну чекай, тут знизу щось є. Чи нема нічого? А, то я дуже високо підстрибую, я не гон то взяти. Уп. А, дивись, ну є якісь двері. Ну, падай вниз. І! Добре, набили. О, то звільнити треба. Добре. Два. Що, він ще живий? Вже не живий. Але ми дуже мало очок тут набираємо. Ну, головне наше завдання не очки, головне наше завдання звільнити тих. Всіх. Чекай, бо тут вогнем хтось стріляє. Диви, ще не попав у нього. Диви, яку пушку він має. Є, набили. Так, оцього мені треба звільнити. Чекай. Є, звільнили. Так, а знизу що там є? Що мені можуть знести, але я не думаю. Добре, одного набили. Другого набили. Добре. Тихо. Звільнили. Скільки вже? 4. Нормально. А тут зверху є щось? Пару очок. Тихо. Добре, звільнили. Так, давай до гори. Може тут зверху щось є? А може нічого нема. Добре. Ого, тут купа таких штук. До гори, може, вниз, може.
Ну, та падай, диви, він не падає нормально. Добре. Є, вилізли. Того набили. О! Яй-яй-яй, та б'єм всіх. Так, тут до гори можемо злізти, не можемо. <gasps> Придавило. Добре, що я звідси. Так, а ну, може там знизу щось є? Ого, я так і знав. Вони завжди ховають цю штуку дуже. Ай! Колючки. З тими колючками. У-у-у. Як я знаходжу зразу. У-у-у. Опс. Майже, майже долетіли. Ми були близькі. Help me! Зараз я тебе врятую. А. Кого він там хотів набити, як там нікого не було? З цими все якісь проблеми є. Як доходимо до кінця, все ідеально. А як не доходимо, то зверху теж колючки є. Ой. Yes, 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 yes. Це нормально таке було по складності. Добре, добре, все, давай хпшку, я погнав. Ще купа роботи. Тихо. Тихо, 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 тихо. Добре. О, тому ще одного треба врятувати. Добре, я мушу його врятувати. Так, чекай, чекай. Тихо. Добре. Так, десь до гори. Мені треба там копійку, я би забрав. Чекай, чекай, чекай. Забрав. Ага, а того як мені? Ей! Там колючка. Є, звільнив. Добре. Дивись! Ще одна королева лишилась. Так, нате, хлопці. Ага, диви, вони всі в мене пуляють. А як вони так? У! Ага, не попали. Все, набив всіх вроді.
Де ще один є. І він так нормально пуляє. Все, дістав. Фініш! Дивись, скільки їх є. Тоже майже всі. Одного не стало. Ні, ну нині молодці. Нині ми десь знайшли, я не знаю, 20 штук, може і більше. Бронза. Срібло. Листок точно мають дати. Але я очок тут мало збирав. А ні, дали. Бо я багато позбирав. Нормально. Скільки в нас вже там є? І тут якраз ще відкриється нова локація. Дивись, купа. Пацани. 106 було. Я-я-я, 115 має бути. Ну, рівно 115. А ой, відкривається то і відкривається це. Добре, добре. Що вони сказали? А, тут ще щось відкрилось на час. Я-я-яй, та то купа тут всього. Ну, на сьогодні ми молодці. Можемо серію завершувати, на другий раз продовжимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па! Уі!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.